Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. На балансі кейс батлу триста п'ятдесят чотири ігрової валюти. Вже сума, ну, серйозна, реально серйозна. Тому я не, от я реально не розумію, з чого починати. Прям підкажіть в коментарях, якась тактика може є, може нема. Ну, оцей кейс, просто я починаю, знаєте, чому з нього, тому що він в минулій серії мені не ставив. тридцять сім, зараз, в принципі, теж не поставив, але якщо ми на тридцять відсотків ще швидкою прокрутимо, мені здається, не поставив, дивіться. Я думаю, ні. А, поставив, ладно. Окей, навіть, навіть смачно вийшло так-то. Е, йдемо знову до нього, бо він, ну, він окупу не видав. З минулої серії навіть ще він не видав окупу. А за... А це скільки? Це ще... Ладно, ще раз. Будь ласка, а, ладно, останній раз, останній раз, неважливо, який дроп. Е, о, нарешті, нарешті, сто сорок один. Видає нам трошки, чотириста сімнадцять є. От я не- чотириста сімнадцять, це норм баланс. Почекайте, отут ніщо, нічого не доступно. Це сімдесят два, не будемо поки чіпати. Відкриємо зелені. Ні, зелені якось я не хочу. Хочу сині відкрити за сто п'ять. Може, щось та й нам і випаде. Я боюсь. двісті вісім, я не боюсь. Окей, підемо робити по нашій старенькій тактиці. Апгрейдимо. Оцей, наприклад, кейсик відкриваємо дев'ять разів. Давай, чотири, е, ну давай, видай п'ятсот. Просто видай вс-, все оце вкупі п'ятсот. Буде гарно прям. чотириста один. Е, мінус шістдесят вісім, якщо ми так візьмемо апгрейд. Е, двадцять шість. Окей, по десять відсоточків, поїхали. Оце я швидку дарма, так, мабуть, зробив прокрутку. Хоча. Ладно, поїхали на повільний. Ну, ну я не хочу, щоб знов нічого не зайшло. Ну це буде прям взагалі не круто. Ну оце вже не заходить, як мінімум. Це... Давайте на новий ФАМАС. Чом... Ну, чому б не випасти новому ФАМАСу цьому? Все одно я його виводити навіть не буду. Це в нас теж не випадає. ФАМАС, да. Може, може не ФАМАС новий, я не знаю. Може берети давай, може на берети шанс побільше буде. Хоча, ну, на цифрах шанс поменше на берети, так-то. М-м. Не випадає. Так, пої... Мене щось це вже взагалі напружує дуже. Дуже напружує.
Що я зараз все зілью, чи ж? М, Будь ласка, ладно. Давай, триста. Ну, от чому б тобі не випасти? В мене був такий баланс в моменті, навіть більш. Гальмуй, гальмуй, будь... Ні. Не гальмує. ікс п'ять. Будь ласка. Давай всі ці на ікс п'ять заходиш. І ц- Ну, мені здається, ні. Це ні, це не зайшло. Хоча, почи... Стоп, будь ласка. Прокот, прокот. Як. Байтить, байтить, дуже байтить. Окей, тридцять, тридцять відсотків. Ні, я не, я не хочу навіть на це дивитись. Nice. Будь ласка, ти теж. Не заходить. Воно, воно реально рофлить наді мною. Ну, у нас такий же баланс, ну, трошки навіть злились. Треба тепер з кейсів якось розкручуватись. А як? Оце я невідомо нікому. М, Я не знаю, що робити. Global Elite. дев'яносто дев'ять. Алло, відкрийся. Алло, все, молодець. Global Elite дев'яносто дев'ять коштує. Кейс Red, Li- о, Red Deagle. двадцять шість замість цього видає. ікс п'ять ставимо, полетіли. Не... Я не розумію. Я реально багато чого можу зрозуміти, але точно не це. Давай, дев'яносто дев'ять револьвер. Ні, я, я по рофлу хочу ще раз тебе відкрити. По рофлу хочу ще раз. Ну, не револьвер, хоча б, ну все одно. Все одно це. Ні, ще раз. Ну, я не. Я просто не розумію. По ідеї, повинна ж спрацювати система ер те пе, але. О, це гарно. Це реально гарно. Давайте оцей, ладно. Відкрию. Скоріш за все, не видасть, тому що вже видавало. Хоча юсп. двісті тридцять три, nice. Повернули трошки, бо я вже був в такому тільті. М-м-м. Дивіться, кейси повидавали нам. Значить, значить, значить. Я знаю, ми. Може, апгрейд. Ну, апгрейди, дивіться, апгрейди прям не заходили. Апгрейди прям, ну, ні в яку не хо... У мене є тактика з апгрейдами, до речі, просто сім таких відкриваємо. сім таких. Тут по-любому ж випаде, ну, щось окупне більш-менш. тридцять два, ну, ладно, не таке окупне, як я думав. Апгрейд, ікс десять, ні, ікс п'ять. Я, я дуже жадний, я дуже жадний, тому поставлю отак от. Все, то тут тепер поїхали ікс десять. Оце скіпнем. А оце будемо дивитись, підловлювати, так сказати. Авік, швидкий прокрут. Прибирає. А що таке? А, погано поставив. Ладно, полетіли.
Це в нас схоже. Стоп. Будь ласка. Ну не настільки ж стоп, не настільки ж стоп. М-м, я зрозумів. Ще раз тоді. А навіщо я поставив, якби, якщо я міг, ладно. Іксемчик, полетіли. Полетіли, молоденький. Будь ласка. Скажи, що ти випав. Скажи, що ти. Схожа, почекайте. Гальмуй, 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 гальмуй. Фу, фу. Nice, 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 nice. Є скін. Є скін, хоча, ну, взагалі-то печально. Треба, щоб ще щось випадало. По... На ікс п'ять буду крутити, просто отак от. Хоча, дивіться, це ми можемо знов на ікс десять поставити, чом би і ні, не випадає. А це на ікс п'ять, поїхали. Пам, є. Ще раз? Ні. Окей, продаємо це все. Підфармили, підфармили, чесно кажучи. триста вісімдесят шість. М. Оцей, оцей хочу кейсик відкрити. Він нам видавав. І видавав дуже непогано. Хамелеон це... О, хо-хо-хо. Приємно, дуже приємно. п'ятсот дев'яносто у нас є. Зараз я хочу відкрити дорогий кейс. Зараз. Тому, о, о, можна якийсь мажор оцей за п'ятсот... п'ять, да, за п'ятсот п'ятдесят п'ять буду відкривати мажор, але треба перед цим збити шанси. Звісно, це, я думаю, не працює ніяк. І... Так, ми збили шанси. Сподіваюсь, збили шанси. Будь ласка. Ах, мажор дві тисячі двадцять чотири. Полетіло. п'ятсот п'ятдесят п'ять. О. тисяча сто дев'яносто один. Жаль, що я не можу вивести, бо в мене зараз трейдлок стоїть. Ай-яй-яй. Ну, прийдеться продавати, мабуть, так? Чи наступну... Мабуть, наступну серію ми запишемо з цим, так? Так. Думаю, так. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.